Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 30 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Саудівська Аравія неочікувано ініціює проведення мирних переговорів щодо завершення війни Росії проти України. Цей саміт відбудеться вже за кілька днів у Джидді. І от видання Wall Street Journal повідомляє, що ініціатором переговорів є саме Україна. Саудівська Аравія прагне провести такі переговори між Україною, західними країнами та ключовими країнами так званого глобального півдня, ну, зокрема Індією та Бразилією. Загалом до переговорів планується залучити близько 30 країн, і показово, що Росію на зустріч не запрошено. Ну і насправді той факт, що арабський світ нарешті долучається до пошуку справедливого миру в Україні, він показовий з точки зору того, що якраз глобальний південь все ще, ну, здебільшого не зайняв чітку позицію щодо України. Натомість та ж Індія, Бразилія, Туреччина чи Китай не долучилися до західних санкцій проти Росії. Отже, аналітики вже називають зустріч в Саудівській Аравії ключовою у питанні пошуку єдиної позиції світу щодо того, як взагалі завершувати війну Росії проти України. І цю позицію у підсумку прагнуть виносити вже на прямі переговори між Києвом та Москвою. А в той же час це вже буде друга така напівзакрита зустріч із цього питання з країнами глобального півдня. А перша, нагадаю, відбулася в Данії місяць тому, і тоді у США назвали її результативною, ну а в Кремлі почали нервувати, і раптом Путін знову заговорив про переговори. Тому далі докладніше з вами поговоримо про те, чи зможе Саудівська Аравія наблизити переговори про справедливий мир для України. Отже, видання Wall Street Journal із посиланням на дипломатів повідомляє, що Саудівська Аравія збирається провести мирні переговори між західними країнами, Україною та ключовими країнами, що розвиваються, включаючи Індію та Бразилію, оскільки Європа та Вашингтон нині активізують зусилля щодо консолідації міжнародної підтримки мирних вимог України на майбутніх ймовірних переговорах між Києвом та Москвою, які, ну, все одно колись відбудуться. Відомо, що у зустрічі, яка відбудеться у саудівському місті Джидда 5 та 6 серпня, візьмуть участь високопосадовці з 30 країн світу. І сьогодні в Офісі президента дещо привідкрили цю завісу. Відбуватиметься вона, по суті, на рівні радників лідерів з питань національної безпеки. І важливо, що до цього саміту залучають саме країни глобального півдня, такі як Індія та Бразилія, адже ця зустріч відбуватиметься на тлі зростаючої боротьби між Кремлем та Заходом за підтримку власної позиції, по війні в Україні з боку основних країн, які розвиваються. І нині більшість із цих країн проголошують про нібито свій нейтралітет щодо війни Росії проти України, ну але, як бачимо, готові шукати компроміс. Але тут виникає питання, навіщо взагалі така от зустріч з країнами глобального півдня і що вона може вирішити? Справа в тому, що нині Україна та Захід за підтримки Саудівської Аравії прагнуть сформувати чітку спільну позицію щодо того, як взагалі має завершитися війна Росії проти України, і потім цю позицію винести на глобальний саміт миру, який прагне провести Україна вже до кінця цього року. Тут одразу ж варто згадати про мирну ініціативу президента Зеленського, яка складається з 10 кроків. І, наприклад, ще 23 лютого цього року президент Зеленський відверто заявив перед Організацією Об'єднаних Націй, що не варто пропонувати Україні компроміси із совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила, а отже і війна Росії проти України має завершитися згідно міжнародних правил. І от найпершим пунктом формули миру України ми висуваємо радіаційну та ядерну безпеку, аби Росія не погрожувала підірвати Запорізьку атомну електростанцію чи застосувати ядерну зброю проти України. Далі йде продовольча безпека, тобто відсутність будь-якого блокування експорту українського продовольства. А також важлива енергетична безпека. Далі має відбутися звільнення усіх полонених та депортованих. Наступним кроком є повне відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. І це має створити таку основу для вирішення всіх взагалі подібних конфліктів. А далі йде повне виведення російських військ і припинення бойових дій. Після цього має настати справжня відповідальність Росії за всі воєнні злочини проти українців. Ну а також Росія має виплатити всі репарації за заподіяну шкоду. А також важливий захист природи, тому що Росія вчиняє справжні екоциди. І після цього Україна має отримати дієві гарантії безпеки для недопущення майбутньої ескалації. І от лише після всіх цих 9 пунктів має відбутися фіксація закінчення війни, тобто підписання договору, який фіксує завершення агресії. І от всі ці ідеї Україна прагне винести на глобальний саміт миру, аби заручитися підтримкою світу. І підкреслю ще раз, як пояснюють в Офісі президента, а зараз на такому три фази є роботи з нашими партнерами, і не лише партнерами. І остання фаза – це якраз проведення глобального саміту миру, який плануємо провести до кінця цього року. Наразі мирний план України вже підтримується Євросоюзом, Сполученими Штатами Америки, Канадою, Японією, Туреччиною та Великою Британією. Ну, натомість у Москви вже заявляють, що вони не готові до таких умов. Але є проблема в нас не лише з Москвою, тому що не з усім згодні і інші країни, тобто не умовний не Захід, і в першу чергу це країни глобального півдня. Отже, Україна і Захід сподіваються, що зустріч із лідерами країн глобального півдня в Саудівській Аравії може завершитися тим самим глобальним самітом миру, де учасники підпишуть документ про спільні принципи вирішення цієї війни. І саме ці принципи, за задумом, мають стати основою для ймовірних мирних переговорів між Росією та Україною. І дуже показовим є той факт, що Росію на зустріч у Саудівській Аравії, яка відбудеться 5-6 серпня, не запросили. Адже в Кремлі вперто продовжують уникати будь-якого пошуку вирішення війни. Тобто певні переговори зі світом тривають, і пошук миру також. Втім, насправді варто розуміти, що зустріч в Саудівській Аравії з представниками глобального півдня насправді не перша. Оце якраз та вже друга фаза, про яку говорять в Офісі президента. Ця зустріч буде продовженням іншої зустрічі високопосадовців у Копенгагені наприкінці червня, в якій брали участь Бразилія, Індія, Туреччина та Південна Африка з одного боку, і Україна, США та Європейський Союз з іншого. Ну і знаєте, можливо, це комусь не сподобається, але сам факт того, що такі перемовини ведуться, говорить про те, що певний компроміс щодо нашої формули миру, напевно, все ж таки доведеться шукати. Тому що на зустріч у Джидді Саудівська Аравія та Україна, як ініціатори, вже запросили 30 країн. Серед них це Індонезія, Єгипет, Мексика, Чилі, Замбія, Бразилія, Індія і так далі. А як відомо, частина з цих країн, ну, поки що готові певною мірою загравати з Москвою, торгувати з Москвою, бо мають від того певні вигоди. Також варто звернути увагу на те, чому ж саме Саудівська Аравія, як представник арабського світу, бере зараз на себе більшу роль у дипломатії щодо України.
На перший погляд, вся справа нібито в тому, що саудити після критики з боку Сполучених Штатів Америки, що, мовляв, Саудівська Аравія дуже сильно заграє з Росією у питанні нафти, вирішили таке твердження спростувати. Але, з іншого боку, причина може бути і більш ширша. І от про неї сьогодні пише видання Wall Street Journal.
Західні дипломати заявили, що Саудівську Аравію було обрано для проведення другого раунду переговорів, частково в надії переконати Китай, який підтримує тісні зв'язки з Москвою, прийняти участь у переговорах. Ер-Ріяд і Пекін підтримують тісні зв'язки. На початку цього року Китай допоміг домовитися про нещодавнє потепління між Саудівською Аравією та її регіональним ворогом Іраном через кілька місяців після того, як саудівці приймали президента Китаю Сі Цзіньпіна на арабському саміті. Незважаючи на те, що Китай працює над мирним планом для України, Китай відклав зустріч у Копенгагені. Люди, які брали участь у переговорах, сказали, що Пекін не підтвердив участі, але він не виключає цього.
І, звісно, для України такі переговори з представниками глобального півдня вкрай важливі з точки зору того, що саудівська зустріч, вона відбувається в критичний момент у боротьбі між Росією та Заходом за глобальну підтримку. Ну, не дарма диктатор Путін намагається завоювати зараз прихильність Африки, обіцяючи їм безкоштовне зерно та зброю і навіть списання боргів. Хоча африканські лідери вже, напевно, починають розуміти, що все ж таки перше джерело усіх проблем – це саме російська агресія проти України. В той же час Європейський Союз 2 тижні тому проводив свій саміт з країнами Латинської Америки, де так само обговорювалася позиція щодо України. Сполучені Штати Америки в червні приймали у себе прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді, аби віднадити Індію від Росії. Тому зустріч у Саудівській Аравії розглядається як такий певний проміжний підсумок всіх цих самітів. Ну і, як запевняють західні аналітики, європейські чиновники сподівалися зменшити розбіжності між Україною та країнами, що розвиваються, щодо того, як завершити цю війну достатньо швидко. І наші партнери сподівалися провести мирний саміт, глобальний саміт миру вже до осені. Ну, але наразі ці часові рамки явно зміщуються. І отут ми стикаємося з великою проблемою. Формула миру від президента Зеленського і принципи завершення війни, на яких наполягає зараз Україна, не завжди прийнятні для країн того самого глобального півдня.
І це стало зрозуміло ще під час напівзакритої зустрічі в Копенгагені. Тож виглядає так, що або нам дещо прийдеться йти на компроміс, або ми не зможемо остаточно завоювати підтримку глобального півдня.
На зустрічі в Копенгагені існував великий розрив у поглядах між Україною та більшістю країн, що розвиваються. Українські чиновники підштовхнули учасників підтримати існуючий мирний план Зеленського з 10 пунктів, який передбачає повернення всіх окупованих територій і вимагає, щоб російські війська вийшли з України до початку мирних переговорів. Група країн, що розвиваються, дала зрозуміти, що вони відкриті для обговорення спільних принципів, але не підпишуть план України. Західні офіційні особи кажуть, що очевидно, що глобальні переговори будуть успішними, лише якщо вони будуватимуться навколо набору загальноприйнятих міжнародних принципів, таких як Статут ООН, який виступає за територіальний суверенітет та політичну незалежність і засуджує акти агресії та загрозу силою та її застосування.
З іншого боку, видання «Політіко» нагадує, що країни арабського світу також залишаються нейтральними і здавалося, що достукатися до них Україні буде вкрай складно. Тим паче, що у Сполучених Штатів Америки і Саудівської Аравії все ще залишаються відверті розбіжності. Але участь президента Зеленського в саміті Ліги арабських держав у травні місяці все ж таки дещо змінив цю ситуацію і, можливо, в певних аспектах позиція арабського світу почала поступово змінюватися. Тому і до глобального півдня, можливо, можна достукатися.
Проведення переговорів у Саудівській Аравії сталося після того, як президент України Володимир Зеленський у травні відвідав саміт Ліги арабських держав у Джидді, щоб змусити ці країни підтримати Київ. Арабські країни здебільшого залишаються нейтральними після того, як Росія почала війну проти України в лютому 2022 року, частково через їхні військові та економічні зв'язки з Москвою. Але, з іншого боку, проведення таких переговорів також сприяє підвищенню авторитету наслідного принца Саудівської Аравії Мохаммеда бін Салмана.
Отже, наскільки взагалі переговори в Саудівській Аравії справді можуть наблизити мир? Про це далі будемо говорити з політологом. Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати.
Доброго вечора, Олексій, як завжди, навзай і радий комунікації з приводу важливого питання.
Пане Андрію, давайте це важливе питання зараз спробуємо так розібрати, напевно, на певні частини. Почну з того, що, на вашу думку, наскільки взагалі важливий от саме такий формат цих переговорів, як зараз кажуть в Офісі президента, це така друга фаза на рівні радників з питань національної безпеки, 30 країн, глобального півдня в тому числі. Наскільки цей формат нам дійсно важливий, необхідний, по-перше, а по-друге, ну яких результатів взагалі після цих переговорів у Саудівській Аравії можна очікувати з огляду на те, що перша фаза була в Копенгагені, ну і тоді подробиць не так вже й багато було.
Да, з приводу Копенгагену ви абсолютно праві, крім фотографії, там подробиць не було ніяких. А саме головне, важко було всіх суб'єктів навіть по фотографії ідентифікувати, тому що це переважно були радники різного рівня з питань національної безпеки, але судячи з усього, і про це можна говорити як про проміжний висновок, да, ну, рівень представлення на схожого характеру саміту, тобто рівень осіб, які приймають в них участь, він є прямо пропорційний тим рішенням, які приймаються на рівні безпосередньо самих країн, які вони представляють. Да? Високий рівень, потужний політик, політик, який має певну вагу, політик, який має безпосередній доступ до першої особи, ну, він, відповідно, і визначає, скажімо, ставлення країни безпосередньо до такого формату комунікації, чи це формальне, чи це дійсно пошук якогось конструктивного рішення. Але давайте от відкинемо поки що умовності, поговоримо про значення. Значить, умовно, країни глобального півдня – це ті країни, нові точки економічного росту, до яких апелює Путін в війні, який розв'язав він на території України, як до, скажімо, тих суб'єктів чи тих країн, з якими можна розвиватися спільно і яким Російська Федерація може забезпечити, ну, і фінансовий ресурс, і певний промисловий ресурс, економічний, ну і так далі. Тобто вони для себе бачать ринки і для себе бачать політичну підтримку в комунікації з країнами, на яких раніше світ не зважав. Тобто тут в цілому така гра на амбіціях, гра на історичному минулому, ну, історичне минуле в цих країн воно доволі специфічне, якщо не сказати, що десь іноді навіть колоніальне, трошки ресентиментальне по відношенню до ліберально-демократичного світу. З іншої сторони, ці країни, вони, як ви вірно зазначили, і вірно зазначають там американське видання, да, вони скоріше є нейтральними по відношенню до Росії. От я би хотів все-таки розкласти це поняття нейтральне. Да? Це означає, що вони, а, зберігають економічні відносини з Росією, б, їх нейтральність проявляється не в тому, що вони не виголосили якусь красномовну промову з приводу того, що ми не підтримуємо війну, яку розв'язав Путін на території України. Ні, вони не застосували і не доєдналися до фактично санкційних інструментаріїв і санкцій, які запровадив, скажімо, та коаліція країн, яка підтримує Україну. Тобто, умовно, країни ну, на планеті Земля розділилися на тих, хто санкції запроваджує, ті, хто санкції не запроваджує і продовжує мати економічні відносини з Росією. Росія їх розглядає як дружні відповідно до себе і недружні по відношенню до себе. Якщо ми говоримо про Україну, і Україна в цілому відчуває пульс міжнародної політики, який за останніх півтора роки до певної міри змінився, то, ну, скажімо, вона точно чула поняття глобальний південь і розуміє, що конкуренція за ці країни, вона відбувається між двома геополітичними центрами, якими є Китай і Сполучені Штати. І в цій конкуренції для нас, для країни, яка перебуває в стані війни, усвідомлюючи те, що економічна спроможність нашого ворога в тому числі базується на співпраці і торгівлі з цими країнами, їх нейтральність, вона є шкідливою і є такою, яку потрібно пробувати мінімізувати. Що в свою чергу, ну, навіть за концепцією Сполучених Штатів, їхньою концепцією бачення війни, воно за великим рахунком наближає для нас успішний результат війни, тому що спроможність Російської Федерації до продовження цього конфлікту, а також спроможність Російської Федерації економічно фінансувати всі заходи, які вона реалізовує на території України, за умови зміни позиції цих країн глобального півдня, вона стане меншою, нижчою. Це не означає, що вона прийде до нуля, тому що серед країн, які запрошені, допустимо, до саміту, і про яких зараз відомо чи невідомо, але в Копенгагені їх точно не було. Да? Зокрема, Китаю там не було серед представників. Тому позиція Китаю навряд чи буде категорично там проукраїнська. Ну, але про Китай ми не говоримо, в принципі, як про країну глобального півдня, трошки інша історія. Тому такі країни, як Китай, вони збережуть свою позицію по відношенню до Російської Федерації. Але інші країни, ну, зокрема, та ж сама Саудівська Аравія, країни Африканського континенту, країни Латинської Америки, нам було би важливо, перше, налагоджувати з ними зв'язки, друге, пробувати на базі цих зв'язків, дипломатичних, політичних, можливо, економічних, но досягати домовленостей і досягати дрібних результатів в частині, ну, щонайменше, не те, щоб навіть санкції запровадження, а просто обмеження їх взаємодії з Російською Федерацією. Тому з формальної точки зору для нас значення цього саміту, його применшити, ну, чи заходів, пов'язаних із комунікацією з країнами глобального півдня. Це неважливо, чи це двостороння комунікація, чи це комунікація на рівні саміту. Її значення це применшити не можна. Чи от уже далі, коли ми не говоримо про символізм і розуміння в цілому зовнішньої політики, чи можна говорити про результат конкретний якийсь за підсумками цих зустрічей, тут я буду обачніший з прогнозами, і навряд чи ми з вами в першій декаді серпня побачимо, що в Саудівській Аравії доноситься інформація про те, що Росія перестає бути учасником формату ОПЕК+, Саудівська Аравія збільшує видобуток нафти, відповідно, займає і ті ринки, якими вона поступилася в силу того, що на них зайшла російська нафта, яка є підсанкційною. Да? Навряд чи ми побачимо, що країни Африки різко скажуть про те, що відмовляються від всього того, чим їх обходжували на відповідному саміті в Російській Федерації, ну, типу від гелікоптерів, подарованих для подорожей перших осіб, чи, допустимо, від проєктів, пов'язаних з скасуванням там їхньої зовнішньої заборгованості. Ні, тут все-таки цього ми точно не побачимо. Але, ну, ніхто не говорить про те, що результат може бути, чи розрахований на те, що цей результат буде швидким. Він може бути поступальним, і кожен раз доведеться знаходити, крім символічних і ідеологічних, чи ціннісних якихось запевнень і якихось аргументів з боку української сторони, треба буде, ну, демонструвати здатність бути гнучкими у відносинах комунікації України з нашими західними партнерами в питаннях, які стосуються, ну, чи африканських країн, чи країн Західної Азії. Ну, тобто виступати умовним посередником вже й на стороні умовних саудитів у відносинах з Сполученими Штатами, як би це там банально не звучало, але тим не менше. Плюс Україна буде в тих питаннях, ну, які є важливими для країн глобального півдня, вона також повинна зважати на їх бажання, їх позицію, допустимо, там, в тих самих символічних голосуваннях на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну, тобто завжди застосовується певний принцип дзеркальності. Не можна просити про всебічну підтримку, а потім вийти на голосування з принципового рішення там для Бразилії і сказати: ой, ви знаєте, ні, ми тут проти. Ну, тоді Бразилія скаже: ой, ви знаєте, ну, раз ви тут проти, то й ми тут проти. Тобто тут потрібна певна гнучкість, і знову ж таки ця гнучкість і системність відносин, вона випробовується на довгій дистанції, не на короткій, не у відпускний період серпня, там, да, для переважної більшості світу, а все-таки десь на відстані років.
Знаєте, тут очевидно, що нам не просто потрібні там заяви цих країн, що вони там підтримують або не підтримують Україну, бо ну слова це добре, але хотілося б дії якісь отримати. Але з іншого боку, я прекрасно розумію, що ну і цей період повномасштабної фази війни показав, що підхід Заходу до певної дипломатії з країнами там арабського світу, Африки і так далі, а в тому, що, мовляв, у нас є цінності, і ми приносимо вам їх, а ви нам от щось маєте там у відповідь, він не завжди працює. І я розумію, що, напевно, якщо ми хочемо отримати певну підтримку з боку країн глобального півдня, ну нам доведеться, напевно, десь іти на компроміси з ними. Ну, тому що та ж Індія скаже: слухайте, ми заробляємо на зв'язках із Росією. От отут виникає питання, а де ми готові піти на певні компроміси, і чи не будуть ці компроміси протиставляти от нашу позицію позиції Заходу?
Да.
От не буде тут якогось конфлікту в тому, що ми пішли на певний компроміс, а ті ж Сполучені Штати Америки кажуть, що ну так не можна.
Цілком вірогідно, що такі моменти можуть мати місце. Знаєте, тут є і хороша сторона, і погана сторона в тому, що країни глобального півдня від нас у відносинах з Україною не є, скажімо, критично залежними. Нам немає, за великим рахунком, що запропонувати як альтернативу Індії заробляння нею коштів на відносинах з Російською Федерацією. Ну, ми випадково не знайдемо зараз десь на території Надвірної в Івано-Франківській області такі поклади нафти, які зможемо освоїти протягом місяця і сказати: слухайте, от побудуємо нафтопровід з Надвірної якраз в Індію. Тут недалеко лишилося, в принципі, він пройде через ці території, якраз от компенсує вам втрати від можливості придбання цього ресурсу з Російської Федерації. Ну, це утопія, і такого, в принципі, реалізувати в короткий період часу не можна. І коли ми з вами переходимо до оцінки, да, цінностей і інтересів, то наш арсенал насправді дуже обмежений. Тому і наші прохання так само, вони є обмеженими по відношенню до цих країн. Ці країни, саміт з якими відбудеться, вони, власне кажучи, ну, не шкодять безпосередньо і прямо українським інтересам. Вони в міру допомагають, да, тому що коли представники арабських країн прибувають до Києва і підписують певні формати меморандуму про надання гуманітарної допомоги на 100 чи 200 мільйонів, мова не йде про те, що ви можете більше, да, надати. Мова йде про те, що ви долучаєтесь до нашого горя тією сумою, яка у вас є закладена, і ми вам за це вдячні. Дякуємо і демонструємо вам відповідну повагу. І, власне, якщо ми говоримо про Саудівську Аравію, да, і спадкового принца Мухаммеда бін Сальмана, ну, його роль в миротворчих заходах чи гуманітарних заходах, пов'язаних із обміном військовополоненим, її також відзначали на рівні міжнародної комунікації, офіційних прес-релізів і визнавали як представники України, так і представники Росії. Тобто певний вклад в ціннісну, не саме в ціннісну складову війни ті країни так чи інакше реалізовують. А з точки зору інтересів, ну, нам немає чим апелювати. Ну, тобто, об'єктивності заради, це, про що ми зазвичай можемо говорити, це приходьте, ми вам створимо інвестклімат якийсь в Україні, але в Україні повоєнній, коли це відбудеться, невідомо, але от ми чекаємо ваші гроші і чекаємо ваших бізнесменів. Ну, це обіцянка майбутнього, яке є невизначеним. Ну і плюс, давайте поговоримо про продовольство, і ми готові постачати вам продовольство, але знову ж таки нам потрібний безпечний коридор, а цей безпечний коридор, він потребує комунікації з Росією, тому там натисніть на Росію. Ну, але це окремий трек, він, власне, не узгоджується з суттю саміту країн глобального півдня. Ну і ще ключове, якщо повертатися до вашого питання, да, це роль Сполучених Штатів, який так само, допустимо, має свій формат перемовин і комунікації на рівні двосторонніх відносин з країнами глобального півдня. Сполучених Штатів не вдається зараз в повній мірі продавлювати свою повістку по відношенню, допустимо, до саудитів, так як вони би цього хотіли.
Ну, об'єктивності, знову ж таки, заради. Можливо, в республіканській адміністрації ну, відносини безпосередньо з спадковим принцем складаються значно краще, ніж відносини там демократичної адміністрації. Але тут Україні, як мінімум, жонглювати термінами виборів Сполучених Штатів між республіканцями і демократами геть-геть точно не варто, бо можна втратити своїх союзників, тих, які є точно союзниками станом на сьогодні. Тому я не думаю, що, ну, Україна має настільки вагому роль, яка може вступити в безпосередній конфлікт з позицією Сполучених Штатів по відношенню до країн глобального півдня, ну, так от, безпосередня конфронтація пряма. Але в той самий час для нас пріоритетним буде позиція Сполучених Штатів по відношенню до дипломатичних, підкреслюючи, дипломатичних позицій по питаннях, які є важливими для глобального півдня, саме дипломатичних. Ну, допустимо, певні форми характеру ведення війни, певні обмеження прав і свобод людини. Ну, навряд чи, скажімо, Україна буде прямо висловлюватися з приводу того, що в Саудівській Аравії не зовсім підтримують там принцип рівності, да? Ну, вірніше, вони еволюціонують в цьому сенсі. І Сполучені Штати теж якось на це заплющують очі. Але от якби це був Китай, то Україні про Сіньцзян-Уйгурський автономний округ краще було б десь, напевно, притримати мову, хоча Сполучені Штати дозволяють собі критикувати. І я думаю, що такий характер політики, те, що диференційований від політики там країн Великої Сімки, Україні б дозволив. Ну, тобто ніхто б нас за це не засуджував. А символічно він би був важливий безпосередньо для країн, ну, і інтересів яких це стосується.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю розмову і думаю, що вже 5-6 серпня, коли ці переговори в Саудівській Аравії будуть відбуватися, ми з вами повернемося до цієї розмови і тоді вже, можливо, більш детально обговоримо.
Домовились, домовились, задоволення.
Дякую вам за те, що доєдналися до ефіру.
До зустрічі.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!